Урок п'ятдесят третій. Створення анімації з відео. Спочатку давайте дещо згадаємо. Які формати для зберігання відеофайлів ви знаєте? Чим відрізняється GIF та WebP анімація від відео? Доволі часто виникає потреба у створенні коротких GIF та WebP анімацій з відео. Для цього існує цілий ряд програм і сервісів інтернету. Вони мають інструменти з вирізання фрагментів відео та конвертації утвореного відео у файли формату GIF чи WebP. Тривалість таких фрагментів зазвичай не перевищує кількох десятків секунд. Однією з таких програм є вільно розповсюджувана програма польського програміста Лукаша Чодула QGIFer. Вигляд вікна програми QGIFer із завантаженим відео наведено на малюнку. Використовуючи різні інструменти цієї програми, користувач зможе відкривати відеофайли форматів A V, M P чотири, M P G, O G V, кнопка Open Video, зберігати фрагменти відео у вигляді GIF чи WebP анімації, кнопка Extract GIF, додавати до анімації текст, кнопка Insert Text, додавати до анімації зображення, кнопка Insert Object, налаштовувати значення властивостей анімації, кількість кадрів за секунду, розміри кадру зображення, повторення анімації, вигляд меж зображення тощо. Для створення GIF та WebP анімації у програмі QGIFer слід відкрити відеофайл, вибравши кнопку Open Video, переглянути відео, використовуючи кнопки керування переглядом. Установити курсор поточного місця перегляду на місце початку анімації, вибравши кнопку Start from Current Frame. Почати з поточного кадру. Установити курсор поточного місця перегляду на місце завершення анімації. Вибрати кнопку End at Current Frame. Закінчити на поточному кадрі. На шкалі анімації повинна з'явитися виділена ділянка.
Уточнити місце початку та закінчення анімації. Для цього переглянути анімацію та змінити на шкалі часу положення початку та завершення анімації перетягуванням точок на кінцях ділянки. Зберегти створену анімацію, вибравши кнопку Extract GIF. Якщо користувач планує в подальшому продовжити редагування анімації на основі обраного відео, наприклад, додати текст чи зображення з файлу, змінити параметри самої анімації, то слід зберегти проєкт, вибравши кнопку Save Project. В інтернеті є сервіси, які можна використати для створення GIF та WebP анімації з відеофайлів онлайн. Так, на вже описаному вище сервісі S gif крапка ком можна створити GIF та WebP анімацію з відеофайлу. Для цього на головній сторінці сервісу слід вибрати вкладку Video to GIF, а далі вибрати кнопку Вибрати файл і вказати відеофайл для завантаження або вставити ю ар ел-адресу потрібного відео. Вибрати кнопку Завантажте відео та завантажити на сайт базове відео. Переглянути відео та встановити значення властивостей майбутньої анімації. За потреби скористатися інструментами редагування час початку та час завершення фрагмента анімації. Вводиться у відповідне поле користувачем або автоматично після зупинки демонстрації в потрібному місці і вибору кнопки «Використовувати поточну позицію», розмір кадру в пікселях, частоту кадрів та інше. Переглянути створену анімацію, за потреби відредагувати її, використовуючи відповідні інструменти. Зберегти анім-, анімацію на носії даних, вибравши кнопку «Зберегти». Домашнє завдання. Опрацюй параграф п'ять крапка чотири, це сторінки двісті вісімнадцять — двісті двадцять один підручника. Виконай завдання п'яте на сторінці двісті двадцять чотири. Не забудь підписатися на YouTube канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!